Всім привіт! Вітаю вас на каналі Hunter_Zon. Сьогодні у нас нове відео, і сьогодні у нас в планах засіяти наше мегаполе ячменем. Я курс вже підготовив, внести другий слой добрив, тому що тільки один слой, прикаткувати це поле, і потім можна буде е, прополювати не потрібно. Е, зайнятися такими мілкими справами, перевозити там вапно і так далі. Так, сівалка. Готова. Початкова точка бачу. Отак буде чудово. І ввімкнути. І ти поїдеш. До речі, купив я сівалку собі досить таки велику, але є плюс, є мінус. Плюс в тому, що не потрібна оранка для неї, мінус в тому, що вона не розкидає добре. Тобто мені потрібно буде все розкидати самому. Добре. Ми тут поставили чотири тисячі літрів зерна. У нас наче є. До речі, ви замічали, як її закидає за цим трактором, в якого ламається рама? Він тільки десь повертає і зразу починає швиряти. Так. Далі в нас в, в планах віддати трохи кредиту. Тому що я був набрав, залишимо тільки три тисячі чотири, должно вистачити. Можна час пришвидшити до ікс один. Е, потім нам треба мотнутися до, здається, оцього трактора з причепом. Завантажити потрібно нашу вовну. Яйця, до речі, теж треба буде перенести. Е, до речі, замітив вчора, що закінчується вже в них їда наших овечок, то розкладав по одному тюку, їм должно вистачити ще на такий, деякий час. Це закрити, вийти. Одразу видно, що тільки, тільки зайшов. Добавили, до речі, <coughs> до речі, добавили щось в нову вкладку, я щось не розібрався, що вона робить. Надо буде цим зайнятися. Так. Ще я хотів ж був перевірити, чи курі їдять у нас овес. Овес тут не приймається, значить овес вони не їдять. Шкода. Овес їдять коні. Значить, треба буде купити коней. Що я загадав, да. Це хорошо, що згадав.
Овес ні. І тепер ячмінь. Ячмінь ви їсте, так що ячменем і запасемося. До речі, треба все-таки сюди перегнати того маленького тракторця нашого. Він цим займався. Кури годуються. Ми зараз вантажимо нашу. Не вантажить воно. От не вантажить, хоч вбий. Хто б мені не писав, що там потрібно вімкнути, щоб воно вантажило все, воно ввімкнено. Вімкнено, де воно? Ось. Тип контейнеру. Усе. Можна поміняти на... Через... Нема різниці. Тип матеріалу усе, вовна усе стоїть. Тип контейнера, європідон, усе. Все воно должно вантажити. Воно чогось цього не хоче робити. Так, зараз перевеземо вовну, перевеземо молоко. Потім... Можна закрити. Потім ми займемося. Ми займемося. До речі, знижки треба буде подивитись. Грошей немає, ну знижки можна подивитися. Раптом там щось цікаве потрібне. Оп. Оп. Тільки один знак зніс, а так нормально проїхав. Оп. Поскакали трошки, ну нічого. Так. Мені от навіть цікаво, скільки в мене займе саджання ячменю на тому полі. Скільки буде займати його збір. Тому що саджання буде досить таки довге, а збір швидкий. Все-таки ширина комбайну дозволяє нам швидко збирати, ну, жатки комбайну. До речі, мені було б дуже непогано, якби е, була жатка і комбайн ці Макдон Паку, щоб спробувати роздільне комбайнування. Це ще було б двадцять п'ять відсотків додаткового врожаю.
Було б непогано. Так, ми тебе тоді. Б. Значення. Сюди. Ти можеш їхати. Якщо в тебе все вийде. І дивимося знижки. М. Якраз супер-мега класний плуг. І причеп для для тюків. Круглих причому. Не потрібно. Що ми їх поки що брати не будемо. Ні те, ні те. Їдемо, перевеземо молоко. Потрібно буде ще подивитися, чи потрібна е, суміш корму, сам цей корм. Добре, підчепили нашу бочечку. Фуру відремонтувати потрібно. І поліпшити фуру потрібно. О, стій, стій, стій. Молоко буде валиться, звичайне молоко. Три з половиною тисячі літрів. Ну це поки ще корови малі, то ще воно не вийшло на максимальний рівень. І розвантажити. І що у нас тут по виробництвах? Консервний завод. Переробив тільки п'ятнадцять тисяч. І ще в нього не забивається склад. Це хорошо. Помалу. Помалу, але не багато. Одяг виробляється. Молочарня. Якраз те молоко, що я привіз. І вовна якраз те, та, що я привіз. Ми тоді бочку залишаємо тут. Фуру десь відганяємо. Надо все-таки якось навести порядок буде. Е, палети, я думаю, возити я найближчим часом не буду. Та й саджає. Добре. А, не підключать, поки збігати перевірити. Корм нам потрібен. Проскочу? Проскочив. Е, що воно у нас тут пише? Силосу. Силосу можна буде підвести пізніше. І мінеральний корм чотири тисячі вісімсот ще є, але теж можна було б і підвести.
Е, гній, гнійова жижа. Вже половина забита. Треба чекати знижки на бочки. А вони, здається, рідко вискакують. Так що трошки буде погано в цьому плані. Так, тоді у нас тут на даний момент. А яйця ще. Яйця перетягнуті, і на даний момент у нас, в принципі, все зроблено. А якщо воно все зроблено, можна собі просто чекати, допоки засадить поле. Оп, один палета і друга палета. Добре. Яйця завантажили. Так, зараз що у нас тут? Скільки яєць? Яєць у нас є вісімнадцять тисяч літрів, вісімнадцять палетів. Мало, але може бути й більше. Ще не кінець року. Молоко у нас зараз вісімдесят шість тисяч, а максимальний вісімдесят п'ять сімсот. Так, тоді чекай в ціни. Молоко у пляшках. І... Ну ні, це ще не максимальна ціна. Вересень. В січні максимальна. Ну, ще раз. У мене це молоко у пляшках. Вересень, жовтень падає, в січні максимальна. тисяча вісімсот дев'яносто шість. То просто в пекарні тисяча дев'ятсот десять. Мгм. Ні, ну будемо чекати січня. І що воно тоді тут пише? Де воно пише, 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 пише? Де наше молоко? Одяг. Молоко у пляшках. Жовтень. Якщо це не жовтень. Так. Отак. Ну і добре. Цей займається, працює. Насіння розходується дуже повільно, мене радує. Так що... Так, я вже майже закінчив садити. Залишилась, здається, одна розворотна полоса. В сторону. Цю. Ось він її доробляє. І я вже вносю добрива. Так що можна, до речі, вийти з саджалки, взяти цього трактора. До речі, трактора поміняв. Бо те щось взагалі не хотів нормально їздити. Беремо цього трактора, зараз до нього чіпляємо катки. І летимо каткувати. Там же потрібно каткування. Теж, здається, пшениця. О, ячмінь. Ячмінь потребує каткування. Так, під'їжджаємо, під'їжджаємо.
Непогано. І тепер треба вийти подивитись. Да, потрібне каткування. А що це? Стадія зростання. Одна з восьми. Добре, погнали. Як на мене, найкраще поїхати на початок. Десь сюди. І з цієї сторони почати, як я все починаю. У мене всі маршрути починаються звідси, то я звідси створюю новий маршрут. Так, так, так. Угу. Вибрали поле. Створити маршрут. Давай тільки генеруйся швидше. Ну і... Ти згенерувався? Не, ще ні. Щось не знаю, в мене починає підвисати, як Courseplay генерує маршрут новий. Чи на такому великому полі. Кількість розворотних смуг дві. Треба буде перегенерувати. Давай. О, а так буде чудово. Тут старт, тут стоп. Непогано. І можна починати каткувати. Я сподіваюсь, вони один одному заважати не будуть. Цей погнав. Цей працює, вносить добрива, і цей працює, досаджує. Цікаво тільки, де в нього закінчується маршрут. Угу, отут. Посередині, можна сказати. Ну і нічого, непогано. Так, це ми зробили, це ми зробили. Добриво вносимо, каткуємо. На добриво вносимо. Скільки у нас тут додаткового врожаю, до речі, виходить? дев'яносто сім. А після катка. Де вже тут катковано? Тут ще не внесено добриво. Отут внесені. І тут у нас виходить сто. дев'яносто сім сто, бо не мульчовано нормально. Добре. Ну, все рівно непогано. Так, далі. Далі, що у нас ще є таке заняття? Вересень. У нас, здається, в вересні немає нічого на продажу. Немає, в нас тільки в листопаді яйця. Яєць, до речі, щось дуже мало. Як на мене.
Добре. Це є, це є, яєць мало, одягу мало. Так що нічого у нас тут нового не буде. Так, те перевезено, те перевезено, те перенесено. Де мій тракторець я відправляв? Десь він тут мав бути. Він, здається, не доїхав, да? Не той, не той. По-моєму, прицеп не той. А ну давай відвідати. Це бочка, а те що? Де мій жовтий трактор? Зелений? А він так і не поїхав. Він так і не поїхав. Надо перевести декілька тюків силосу, закинути в коровник. Оп, проїхали, нічого не зачепили, все чудово. Так, і можна буде трактора прибирати з поля. Мгм-гм-гм, так. Скільки? Тюка чотири. Перевести. Чи можна буде все-таки зробити силосну яму? Оп. Оп. Майже ідеально. Добре, добре, добре. Під'їжджаємо. Так, це дерево у мене тут теж трошки, ну, якось напрягає. Так. Солома, сіно, силос. Давай п'ять. п'ять і завантажити. Чудово. І розвантаження у мене, здається, на ліву сторону. Так що все ідеально. Ще трохи вапна, до речі, залишилось. Оп, стоп. Угу, наліво. Направо у мене розвантаження. Угу. Але буде тепер все вручну перенести.
Так. Так. І так. Так. Тут все повне, повне, повне. Добре. Поскакали ми назад шукати трактора з сівалкою. Так, ти зложив. Так, можна уїжджати. І можна це так от включити і виключити це віконечко. Ой, добре. З цим ми теж наче розібралися, і у нас залишається в наступному місяці продати яйця. І можна спати аж до весни. Так, якщо у нас всі курси починаються звідси, то... Ого, який трамплін. Якщо всі курси починаються звідси, то чого ми маємо мучитись і ганяти техніку туди-сюди, якщо ми її можемо залишити тут? Не? І буде нам чудово. Ну, як залишити тут? Залишимо тут тільки сівалку поки що. Е, трактор відремонтувати бажано. Поки там ще недорого. Заправити. Можна зганяти заправити. Крос. Або можна купити якусь собі заправку сюди. Ну, поки що я краще зганяю заправити. А у мене тут ще насіння стоїть, де я забув. Треба буде якось його забрати, перевезти. Так, де наш далі заправка, бачу. Вже четвертий чи п'ятий рік на цьому полі нічого не садять, нічого не роблять. І навіщо я так поїхав, якщо я міг через поле поїхати, було б швидше і зручніше. О. Четвертий чи п'ятий рік вже нічого не садять на цьому п'ятдесят четвертому полі великому. Так що його потрібно буде все-таки викупити для себе. Оп. Добре, заправляємося. Зараз заправимося з євро так на п'ятсот, шістсот, чотириста. Плюс-мінус. Це в межах очікуваного.
І знову ж таки, був наводив порядки в себе на фермі. І вже порядків тих нема. Техніка знову розкидана. Все стоїть хто зна як, хто зна де. А ну, а я перший. Я не перший. Ладно. А я думав, що перший все-таки доїду. Шкода. Так. Зараз треба глянути, що у нас тут по коровах. Так. А це купити, продати, нам це не потрібно. Зайдемо тут. Е, корови вже шість місяців. Е, статеве дозрівання, розмноження. Скоро будуть розмножуватись. Значить, скоро у нас буде приплод корів і значить, скоро ми зможемо отримувати ще більше молока. Соломи вже маловато. Далі, що у нас по вівцях? Кур, це кури. Вівці. сорок чотири, сорок один місяць. сім місяців ці вже теж дають вовну. І ці скоро повинні теж давати вовну. Статеве дозрівання, ну, по ідеї, як дойде статеве дозрівання, то вони мають давати. Е, так, шість місяців, тринадцять. Ці, по ідеї, теж скоро мають давати. І все. Ой. Значить, найближчим часом чекаємо збільшення виробництва одягу і молока. Так. Тут ми десь запаркуємося щас. Добре, запаркувалась. Та є, та є, та є. Тепер я те зробив. Я думаю, сьогодні у нас буде таке коротеньке відео. І на цьому я закінчу. Так що дякую вам всім за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, а також не забувайте про корисні посилання в описі під відео. Там є посилання на мій TikTok, на канал в Телеграмі. Так що чекаю вас там також. На все добре.